Бурхливе студентське життя коледжу промисловості, економіки та права, яке час від часу набирає форм то конкурсу «Містер Коледж», то «Студент року», цього разу знайшло своє втілення у КВК. Його учасниками стали дві команди, що представляли спеціальності фінанси і кредит та бухгалтерський облік. Першими до зали увірвались небезпечні, сповнені холодного розрахунку учасниці команди «Аферистки». І одразу, що зробили, взялись відверто купувати членів журі. Крім грошей, вони, певно, розраховували і на свою чарівність, бо до складу команди не включили жодного хлопця.
У нас взагалі жіночий колектив, тому що в нашій групі 23 дівчини і тільки два хлопця. Вирішили взяти тільки дівчат, і щоб це була наша родзинка.
Суперниками аферисток виступили дотепні й безтурботні ЛСД – ліниві студентські душі. Візитки обох команд продемонстрували, що з почуттям гумору у молоді проблем немає і що жарти постійно присутні у їхньому житті.
Гумор нам завжди допомагає на екзамені, так як приходиш, не завжди знаєш відповідь, і приходиться якось викручуватись, і приходиться шуткувати з викладачами, щоб хоч якось підвищити <laughs> свою оцінку.
Що, виручає?
Виручає, часто виручає.
Перед тим, як вступити до коледжу промисловості, економіки та права, аферистки багато про що мріяли. І про те, щоб завести кошеня, і про те, щоб вдало вийти заміж, і навіть про кастинг на роль карлика Паспарту у грі «Форт Боярд».
Значит так, мне нужны самые сильные, самые смелые, самые наглые. Я не поняла, ты что, тут сама наглая? Фамилия!
Чернышова!
Слушай меня, Чернышова. Еще раз в меня попадешь, вылетишь отсюда, поняла? И это Чернышова, не сутулься. Ты ну ты чего? Так, встать в строй.
Ставши зрештою студентами, учасники КВК вивчили багато нових формул, відчули жар справжнього кохання та на власному досвіді побачили урок фізкультури під керівництвом вчительки української мови та літератури.
Так, а що це ми стали як лінія означення? Ану швидко всі в підмет. Загребельно мені в лісову пісню. Ти що, не чує Левицький? Я тобі Лесею Українкою сказала, в підмет.
А що за студентське життя, кажуть ліниві студентські душі, без шумних та веселих компаній? Адже вони дарують стільки гарних спогадів. Ну і, звичайно, з ким не бувала ситуація, коли втрачалась міра випитого.
Ян, тут мама дзвонить.
Давай. Впевнена?
Угу.
Ну. Алло?
Алло.
Яночка?
Да, мама.
Доця, ти де?
Недалеко.
Яночка, ти коли будеш дома?
Скоро. Тазик постав возле ліжка.
Навіщо?
Речі прати буду.
Та ти не переживай, я сама поберу твої речі. Почекай, тут ще батько з тобою хоче поговорити.
Алло.
Алло.
А хто це?
А це хто?
Ти чому моїй дружині дзвониш?
А вона мені обіцяла речі попрати.
Тазик зайнятий. Сьогодні я перу.
Ну, добре.
Проявити свою дотепність та вміння за словом до кишені не лізти учасникам дав змогу конкурс «Розминка», у якому командам належало поставити і відповісти на різного роду каверзні запитання. А третім випробуванням традиційно було домашнє завдання. Аби розкрутити суддів на найвищі бали, аферистки запропонували їм та усім глядачам відпочити та звільнити голову від зайвих думок на занятті з йоги. Тільки от проблема, якщо більшість людей ходять на йогу, аби розслабитись, то окремі екземпляри, щоб змусити інших напружитись.
Забываем обо всем и расслабляемся.
Здрасте. Мне тут парень на рынке дал флаер на первое бесплатное занятие. Можно?
Да, садитесь.
Спасибо.
А погодите, у нас что, первое занятие бесплатно было, да?
Забываем обо всем и начинаем расслабляться. Давайте перенесемся на Бали.
Стоп.
Что вы слышите?
Подождите, я не могу на Бали, у меня загранпаспорта нету, не.
Ну тогда в Анапу.
Женщина, я в Анапе уже два раза была, можно я в Ялту?
Можно в Ялту. Мы с вами, девочки, на Бали, а она в Ялту.
В Ялте хорошо.
Что вы слышите?
Дует ветер.
Пахлава, креветки, трубочки, мидии, рапаны, кукуруза горячая.
Женщина, вы что, издеваетесь?
Так вы сами сказали, что я в Ялте, я вам сказала, что я слышу.
Після взятої для підведення підсумків паузи члени журі оголосили результати та спочатку подякували веселим та кмітливим за подарований настрій.
Я думаю, що ви всі зі мною погодитеся, що сьогодні всі, хто прийшов в актову залу, не пожалкував. Вже стало традицією в нашому навчальному закладі проводити різного плану КВК. Це і між спеціальностями, і взагалі незалежними групами, тобто незалежними студентськими командами. Ви уявляєте, скільки часу, скільки творчості, скільки потрібно було терпіння, видумки для того, щоб сьогодні ми отримали ось таке задоволення, таку насолоду, яку ми сьогодні маємо.
Лише 2,6 бала відділили аферисток від перемоги у КВК. Зате радості команди ЛСД не було меж.
У нас і багато позитивних в нашій групі, такі енергічних людей, які б могли зібрати таке КВК, таку команду веселу. Ми вибирали різні сценки з І дивилися, як КВК проводять, ну, настояще вже, і готувалися, репетірували багато, допізна задержувалися, щоб у нас все гарно вийшло і весело. І от у нас вийшло.
На церемонії нагородження кожен учасник КВК отримав з рук Тетяни Наумчик сертифікат на 50 гривень, а ще заслужену похвалу від голови студентської ради.
Було дійсно весело, було смішно, було прекрасно. Команди гідно представили себе, але перемогла одна. І ця команда дійсно гідна цієї перемоги. Радує сьогодні те, що молодь веде активну громадську діяльність, вони активно виступають у різного роду заходах, вони представляють свої групи і саме себе самих.